Друзі, черговий сюрприз хоче подарувати виконавець, яка зараз вийде на сцену, тому що я вважаю і думаю, ви зі мною погоджуєтесь, що сюрпризи — це вони такі цікаві, хоч бувають різні, і каверзні, і добрі, і смішні, але вони неочікувані. Тому про номер, який буде зараз виконаний, ніхто із наших обрійчан не знає. А про все решта вам розповість виконавець цього номеру.
Слава Ісусу Христу! З нагоди ювілею «Обрію» мені довелося змінити амплуа і вперше вийти на естрадну сцену. Так що не судіть дуже строго. Ми разом із Христиною Шандро написали пісню. Отже, сьогодні прем'єра пісні. Ну, я не можу зрівнятися з тими виконавцями, які виросли просто з пелюшок на сцені. І тим не менше, для своєї сестрички Лесі і найкращих моїх друзів Романа і Ігора бажаю всього, всього найкращого. І дуже коротко вам скажу: безтурботне дитинство не повернеться знов. Вам майбутнє осяє надія, віра і любов. Отже, до вашої уваги пісня «Троянда». Оксамит пелюсток вкрили рясні роси, величавий ранок осінь привела, розплітає вітер на березі коси, устеля долину вранішня імла. Кажуть, горда квітка і колюча зроду, та вона невинна, так Господь велів, розплітає коси і леліє вроду лиш тому, хто щиро Серцем полюбив, і торкнуло сонце пелюстки багряні поцілунком ніжним в рідному краю. Зраділа троянда, що вона кохана, і дарує небу усмішку свою. Кажуть, горда квітка і колюча зроду, та вона невинна. Так Господь велів, розплітає коси і леліє вроду лиш тому, хто щиро серцем полюбив. Кажуть, горда квітка і колюча зроду, та вона невинна. Так Господь велів, розплітає коси і леліє вроду лиш тому, хто щиро серцем полюбив. Дякую.
Дуже дякую, сестричко, дуже приємно.